Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Соліть, маринуйте, консервуйте, сушіть та варіть компоти та джеми за місячним календарем, щоб консервація зберігалася довго, була смачною і корисною, щоб овочі та фрукти зберігали смак та гарний вигляд. До вашої уваги місячний календар консервації на серпень та вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео для вас помічник для кожної господині, найкращі дні для консервування, сушіння, засолювання та інших дій. Основні правила місячного календаря такі: консервувати, солити, квасити бажано на зростаючому місяці, у знаки, що сприяють консервації. Також можна робити це на спадаючому місяці, але теж в активні знаки. Тоді уся ваша консервація буде смачна, без зайвого запаху, без гнілі, цвілі, буде добре зберігатися та добре смакувати. А ось дні молодика, повні та неактивні дні краще пропустити, бо є велика ймовірність псування продуктів, поява неприємного запаху і смаку, цвілі, вздування банок. Тож для вас найкращі дні у серпні та вересні, коли можна консервувати, солити, квасити, сушити та робити інші справи. вісімнадцяте серпня – це спадаючий місяць у Близнюках, і це гарний день для заготівлі вирощеної продукції про запас. Консервувати, солити, квасити, сушити, а також робити заготівлю соків та вина. дев'ятнадцяте та двадцяте серпня – це спадаючий місяць у раці. І теж у ці дні рекомендовано консервування, соління, сушіння грибів, ягід, фруктів, овочів, а ще заготівля соків та вина на тривале зберігання. двадцять перше та двадцять друге серпня спадаючий місяць у Леві. Дуже гарний знак для заготівлі продукції про запас, для консервування, для соління, квашення, для сушіння грибів, ягід, варки компотів, джемів, а також заготівлі соків та вина. Наступні дати двадцять четверте та двадцять п'яте серпня до сімнадцятої години, зростаючий місяць у Діві. У цей день можна робити лише заготівлю лікарських рослин про запас та на тривале зберігання. двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте серпня, зростаючий місяць у Скорпіоні. Рекомендовано у ці дні консервування, соління та квашення. тридцять перше серпня, зростаючий місяць у Стрільці.
Рекомендована різноманітна заготівля вирощеної продукції про запас, консервування, соління, квашення, сушіння, варка компотів, джемів, усього іншого, а також заготівля соків та вина. Наступні дати у вересні. перше вересня – зростаючий місяць у Стрільці. Можна робити консервування, соління, сушіння, а також заготівлю соків та вина на тривале зберігання. друге, третє та перша половина четвертого вересня зростаючий місяць у Козерозі. Рекомендована заготівля соків та вина, а також консервування і соління. Друга половина четвертого вересня, п'яте та шосте вересня зростаючий у Водолії, а у ці дні можлива заготівля лікарських рослин на тривале зберігання. дев'яте та десяте вересня спадаючий місяць у Овні. У ці дати теж рекомендована заготівля лікарських рослин, а ще заготівля соків та вина і різноманітна консервація на тривале зберігання. одинадцяте та дванадцяте вересня спадаючий місяць у Тільці. Рекомендована заготівля вирощеної продукції впрок, консервування, соління, квашення, сушіння грибів, ягід, а ще заготівля соків та вина. тринадцяте та чотирнадцяте вересня спадаючий місяць у Близнюках. У ці дати теж можна консервувати, солити, квасити, можна сушити гриби, ягіди та інше, а ще заготівлю соків та вина на тривале зберігання. п'ятнадцяте та шістнадцяте вересня спадаючий місяць у Раці. Можна робити консервування, соління, сушіння, заготівлю соків та вина. Уся ця продукція буде гарно зберігатися і буде смачною. сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте вересня до п'ятнадцятої двадцять – це спадаючий місяць у Леві. І теж рекомендована різноманітна заготівля вирощеної продукції, консервування, соління, квашення, сушіння, заготівля соків та вина. дев'ятнадцяте вересня з п'ятнадцятої двадцять та двадцяте вересня спадаючий у Діві. У ці дати можлива лише заготівля лікарських рослин на тривале зберігання. Друга половина двадцять четвертого, двадцять п'яте та двадцять шосте вересня зростаючий у Скорпіоні. Дуже гарні дні для консервування, соління та квашення. двадцять сьоме, двадцять восьме та двадцять дев'яте вересня до тринадцятої години зростаючий місяць у Стрільці. Можна проводити заготівлю соків і вина на тривале зберігання, консервування, соління та сушіння.
І нарешті, двадцять дев'яте вересня з тринадцятої години та тридцяте вересня зростаючий місяць у Козерозі. Можна проводити соління та консервування, а ще заготівлю соків і вина на тривале зберігання. Тож, це календар, місячний календар консервації, який допоможе вам зберегти врожай.